Вітаю! Сьогодні покажу вам, як необхідно заповнювати заявку на гарантійне чи позагарантійне обслуговування обладнання. Але перед цим звертаю увагу на те, щоб ви ознайомились з умовами гарантійного обслуговування плат управління для водоматів. Посилання на гарантійні умови нижче у коментарях під відео. Отже, розпочнемо. Перед відправкою обладнання на ремонт обов'язково необхідно зв'язатись з менеджером сервісного центру і обговорити деталі цього процесу. Після відправки несправного обладнання ви повинні заповнити форму через телеграм-бот. У разі відсутності заповненої форми гарантійне обслуговування припиняється. Щоб заповнити форму, ми заходимо у телеграм-бот і обираємо останню кнопку «Замовити послугу». Натискаємо. Перед нами відкривається підменю «Замовити ремонт». Натискаємо, переходимо по посиланню і відкривається заявка замовлення на ремонт. У даній заявці ми обов'язково маємо вказати, що саме, яку конкретно змонтовану управлінську плату для водоматів ми відправляємо на гарантійний позагарантійний ремонт, а також чи є додатково до цього замовлення ремонтів купюрників, монетників і іншого обладнання. Перед тим, як ми спробуємо заповнити заявку на ремонт, зробимо короткий екскурс по платам управління водомату. GSM-контролер – це плата з SIM-карточкою. Силова плата – це плата, до якої здійснюється підключення основного робочого обладнання. Картоприймач – це зчитувач для бонусних карт постійного покупця. Тепер перейдемо до заповнення самої форми. Наприклад, нам треба відправити на ремонт один GSM-контролер і один монетоприймач. У полі GSM клікаємо на квадратик, він біліє. Це означає, що поле активовано і дані по цій позиції передадуться нам. Пишемо кількість 1. Далі шукаємо монетоприймач, клікаємо, він біліє, вводимо кількість 1. Хочу зауважити, що в інших полях ви теж зможете поставити цифри, але без клікання на квадратик ці дані не передадуться і вам прийдеться заново заповняти форму. Далі система автоматично нам підтягує наше ім'я, номер телефону, вручну вводимо номер ТТН.
І вводимо номер апарату. Натискаємо кнопку «Відправити». Замовлення прийняте. Дякую за увагу!